Мій шлях почався, як в багатьох, хто на початку війни пішов служити, і так склалося одразу, що оскільки в мене там в житті технічний бекграунд, мені довірили займатися безпілотниками з самого початку. То я спочатку як пілот мавіків був, розвивав цей напрямок. Починали, в принципі, з нуля, як і бригада, і бо тільки формувалися на початку війни, і тим більше напрямок безпілотників тоді був, тільки зароджувався. Далі ми росли, розвивалися, брались за крила, за важкі бомбери. І в якийсь момент я зрозумів, що я завжди шукаю, куди, куди прикласти зусилля, щоб отримати найбільший результат. Бачу найбільшу зараз точку, в яку варто прикладати зусилля, мені особисто якраз в технічну, технічну частину безпілотників. Чому? Бо то, що щоб екіпажі могли ефективно працювати, технічна складова є вкрай важлива. Вона зараз дуже впливає на загальний результат застосування безпілотників. Тому я вже як рік майже сконцентрований на технічній складовій, технічній службі, розвитку технічного підрозділу, щоб наші безпілотники були в тонусі, готові до, до різних речей, які зараз у нас відбуваються на полі бою. Ось.